Друзі, сьогодні ми будемо збирати ось такий пряничний будиночок. Дивіться, в нас отак буде. Те, тут треба зв'язувати, а потім вийде будиночок. Ну що, давайте розбиратися. Так, це однакові, це бокові. Так, це криша, це наостанок буде у нас. А це зараз ми будемо укріпляти. Ну що, давайте починати. Так. Я думала, що тут склеювати голубим чи яким там білим, е, склеювати таким глазур'ю.
Мгм. Можна таким гарним бантиком.
Як круто! Кстати, ми, моєї подружки Таї теж є такий будиночок. Дивіться, як він. Друзі, я вас сьогодні свято Миколай, я вас вітаю, гарне, е, щоб у вас було багато іграшок і гарної усмішки.
Мгм. Дуже гарне бажання, так?
А чого такий малий? А як ви бачите, я в шапочці, тут написано Бремен.
А де це Бремен? Що це таке?
Бремен – це в Германії таке місто.
Угу.
Ти що, не знала?
Ні, ну це ж для твоїх друзів, для підписників, я то знаю. Може, хтось не знає.
Ага, прикольно. А потім ми з кришу зв'яжемо і будемо вже прикрашати.
Угу.
Ура! Дивіться, в нас є така посипка і крем.
Так, давай ще тут внизу.
Ставлю. Опа. Тепер кришу.
Так, як у нас криша вийде?
Гри. А як пахне, понюхайте, друзі.
Угу.
Скажіть, пахне. Як гарно буде. І смачно. <laughs> Який в нас будинок вийшов. Зараз будемо його прикрашати. Ну що, поїхали. Спочатку його це прикрашу. Я хотіла ось так намазувати. Не так просто зроблю. Вау, дивіться, тут синій. Подив... Покажи моїм друзям. Я тут трошки було. Ой. Нічого. А потім воно застине і будемо пробувати.
Ну, давай ти прикрашай, а потім ми покажемо, що у тебе вийшло. Так?
Давайте. Друзі, ось такий наш вийшов будинок. І ще раз з Миколайчиком. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Гарних вам свят. До побачення. Друзі, щось забула. Треба ж відкусити. Ммм, дуже смачно. З молочком буде саме те. До побачення.